Кароліна тільки вийшла з машини і відразу замітила, що ми на тваринки приїхали. Дивись, а ти бачила, тут аж зробили такого якогось солом'яного бичка. Кароліна хоче корівку годувати.
Тато, я люблю курівку годувати.
Ну йдемо подивимося, де є корівка. Кароліна, тут привезли рожевих пеліканів.
Клас.
Вау, такі розові.
Тут десь пішов.
Клас!
Лесики, привіт. Лесь, привіт. Привіт, Лесь. Привіт, Лесь.
То лід тріскається під ногами. Він прийшов на нас дивиться, лелека. Може, то той лелека, що тебе приніс?
Він мене пізнав.
Він тебе пізнав, то він тебе приніс.
Так, коли я була маленька, він мене так носив, і, і я з тобою був. Не знаєш, коли я була маленька.
<laughs> Пам'ятаю, як він приніс тебе. Кароліна все рівно ходить в надії, що вона знайде тут корівку і зможе її погодувати.
Загубилось.
Одне око загубилось?
Та псуви.
Сови. Ну, загубилося, бач.
Що там є?
Яка природа. Так, тут у нас овечка.
Привіт.
<laughs> Зразу вітається зі всіма. Привіт, овечка.
А мене й погладити. А мене покуса.
Погладити ні, не можна. Я не знаю, ліпше не гладити.
А їй треба дати то?
Що?
То?
Ну, то замерзла, напевно. Я так думаю, та? А ні, ти відірвала? Ну дай їй, якщо вона буде їсти. То такий, знаєш, виходить як чупа-чупс, що воно замерзло. Ну дай. Я не думаю, що вона то буде їсти. Вона би хотіла травичку, але бач, трави нема. Бо все в снігу. Все повністю в снігу. Ого, які великі ворони.
Ну, є.
Коротше, Кароліні сподобалася та овечка і той козлик. Віддала мені дошку. <laughs> Чуть не загубив. Так, дошку вона віддала. Малювати, напевно, їх не буде. Хоча казала, що я хочу їхати малювати тваринок.
Чого ти злий з рогами?
Той злий з рогами? Я не знаю.
Він добрий.
Добрий він з рогами. Бачиш, він тако любить собі ніжитися об ялиночку. Кароліні он ще що сподобалося. Тут є такий лід, який можна похрупати ніжками.
Годувати.
Годувати корівку ти хочеш?
Ну, напевно, там є.
Ну, напевно, зараз пошукаємо. Що тут корівок немає, максимум коників були.
Тато, дивись!
Я бачу такий великий орел.
Чого не можемо зробити? Дивись! Ти нащо, якщо ти поставив телефон, бач, там намальовано сатрувати.
Там намальовано, не можна фотографувати зі спалахом. Коротше, знайшли ми корівку.
А де корівка? Тато, де корівка?
Отака от корівка розова є. Інакшої нема.
А де корівка?
Тільки така. Ну нема.
Тато, де?
Он корівка розова з дерева.
Ну, я хочу годувати, а не то.
Я зрозумів. Ти хотіла, щоб була жива корівка? Ну, є така. А тут то знайшли відділ з кицями.
Ні, це там. А там можна зайти.
Не-а, не можна заходити. І пишуть, що не можна стукати по склу. Але там класно всередині. Там стільки багато кріселиць. Клас.
А там можна посидіти.
Ну, поки що ні, бачиш? Поки що стороннім вхід заборонено. Може, потім на літо відкриють. І можна буде побавитись з кицями. Тільки є один нюанс. Ми останній раз замітили, що коли Кароліна бавилася з котами, вона почали підпухати очі. Коротше, має якусь алергію на котів чи на шерсть. Тому, не знаю. Любить котів, хотіла побавитися, але, на жаль, на жаль, ні. І тут заборонено, <laughs> і плюс я щось заборонив їй. Але чорний котик класний.
Мяу. Ну. Мяу. Мяу.
На замок не можна залазити. То в нас знаходиться в Хмельницькій області. Зараз ще той відділ із коником, і там ще були баранчики, всякі овечки, зараз закритий. Не знаю, може, щоб не випускати тепло, щоб їм тепліше було. Але я думаю, на літо він відкриється. Тут якісь ще пальмочки є, але нікого нема всередині.
Ну, так, йде?
<laughs> Та йду. Вирішили ще на Лису гору піднятися. Ми будемо як ті альпіністи зараз по снігу йти.
Та давай підемо на велику гору.
Давай. Йдемо сюди по пісочку, бо тут розкатали сніг.
Можна поранити. Тато, там можна поранити дуже сильно.
Ну, лід. Я не знаю, як там буде зараз по східцях, але Кароліна тут уже слизько.
Так. Добре, йдемо.
Я замітив, що Кароліні дуже сильно подобається ходити десь по горах. І взагалі їй подобається все, що, все, що нове.
Давай спустіться.
О, ми не зможемо туди піти, Каролін. Тут лід. Тато впаде, і ти впадеш.
<laughs> Ну, і що? А що я казав, бач, тут лід? Не вдалося піти на Лису гору, на гору Лева. Кому як зручно. Добре, що ми не пішли, бо от лід реально такий слизький. А на сходах там взагалі, чи тримайся, чи не тримайся, ми би точно так, як в один дома би впали. Все, вже їдемо. Холоднувато, якщо чесно. На сонці тепло, але так в тіні досить прохолодно. Каролінки немає рукавиць, тому я вирішив сісти в машину і проїхатись десь далі. Ніхто не знайде місця.
Тому що це наша.
Коротше, по дорозі Кароліна сказала, що вона хоче заїхати в АТБ, а було одне місце. Ми його зайняли. Кароліна тепер тішиться, що тепер ніхто не займе місця. Все, бо все зайнято. Що, йдемо в магазинчик, будемо щось вибирати?
Так.
Будемо зараз щось вибирати, щось Каролінка хоче купити. І їдемо по дорозі, каже, у мене крапочка є, і коли вона піде від мене, зараз я покажу. Каролінки прищик вискочив перший на носику. Я кажу, та не переживай, через декілька днів він засохне і відпаде. Головне його не рухати, добре?
Так.
А знаєш, що якщо на носику вискакує прищик, значить в тебе хтось влюбився. Хто в садочку з тобою бавиться з хлопців найбільше? Кароліна задумалась. <laughs> Не знаєш хто? Ну, коротше, в тебе є якийсь дуже маленький шанувальник. Коротше, взяв я корзину, щоб Кароліна змогла накидати мені в корзину, що вона захоче.
Так.
Може, якісь фруктики взяти? Хоча в нас бананчики є. Це гранат.
Може, давай,
Вони якісь два різні, один червоний, другий якийсь такий жовтуватий.
давай купимо
Хочеш гранатик? Ну, давай.
і грушку.
І грушку? Ну, давай, беремо грушку.
А грушка смачна.
Грушка смачна.
Це
Тут такий величезний вибір донатів.
купимо.
Вже появились навіть якісь оранжеві. А з чим вони? Донат з начинкою? Ну, давай, там маракуя манго. Бублики?
Є.
Ну, якщо ти будеш їсти їх, а є дитячий зверху п'ятачок.
А там якісь морковки.
Ну, давай.
Давайте большой.
Добре, буду їсти. А ти будеш їсти?
Ні.
Ні? То на що ми беремо? Є ось такі от сирочки лимонні, так як ти любиш. Давай їх попробуємо.
Я вже
Давай. О, Кароліна взяла вже <laughs> корзину, поки я стояв, дивився сама.
Тато, давай щось купимо.
Давай щось купимо, що будеш купляти?
Давай шампанське купимо.
Шампанське? <laughs> То хіба дитяче? Хоч попробувати оцей Джиммі з пандою?
Пише Тойс. Не знаю, якась новинка. Знайшов наклеєчки. Дивися, є такі зірочки і смайлики, а є такі червоні.
Я такі наклейки хочу. Я такі хочу.
Такі червоні.
А я хочу такі.
Які хочеш? Отакі чи такі?
Отакі.
Червоні? Добре, беремо. Якісь кульки такі унікальні. Солоні з якоюсь ковбасою і з піцею. Кукурудзяні кульки. А вони, в принципі, по п'ять гривень.
Дай магазині!
Слайм продається?
Так.
Ого.
Тільки я не ухляпаю свій одяг.
Mm.
Тато, я буду обережна.
<laughs> Тому що Наталя каже, що вона обхляпає, а слайм потім не відпирається ні від чого. Кароліна хотіла все, все, все хотіла. Мусив їй купити, щоб вона вже чемно себе поводила, бо вона хотіла весь магазин скупити. Взяв їй такого трансформера білого машину. Тому що в неї був робот білий, хто пам'ятає, і він зламався. Ногу відірвали і все. Думаю, купимо їй робота, бо вона то любить. А вже ті слайми там і кіндери то вже тоді відклали, так домовилися з нею. Ми тут а, збираємо жувачні цукерочки.
Я зараз подивлюся тут.
Давай. Скільки хочеш, стільки візьмемо. Так, ще одну загубила. Кидай. Все?
Зараз я ще не доб'ю.
Ще хочеш? Ого. То так, щоб поділитися з татом і з мамою?
Те, що було багато.
Добре.
І закінчиться.
Все. Поки скуплялися в АТБ, на вулиці сонце почало ще більше припікати. На сонці взагалі класно. Більше, напевно, десяти градусів, але зразу відчувається, що в тіні ще не прогрілося і холодно. Скупилися. Коротше, багато Кароліна мені в корзину понакидала, потім мені пішли ще повідкидати. Зараз приїдемо додому, вона хоче зробити розпаковку.
Спочатку треба помити ручки.
Правильно, спочатку треба помити ручки, щоб не було мікробіків.
Ні.
І зав'язати волосся, щоб не лізло в очки. Ми ж купили оце от. <laughs> Вушка прикольні. Маша любить тако похляпати і не дає зрізати з веселого вулика ем, свій браслетик. На, ручки витри.
Так, і будемо розпаковувати розпаковку.
Та будемо розпаковку робити.
<laughs>
Показуй, що там у нас є. Трансформер?
Так, далі робимо.
Трансформер робот. О! Вау! Зараз будемо його складати. Тут у нас попався, я так розумію, це Range Rover, поліція. Ще був такий Lamborghini.
Така машина.
Вона може розкладатися. Попробуй саменька, чи ти зможеш? Якщо ні, то я тобі покажу потім. Тут є інструкція. Бачиш, всередині є інструкція, як розкладати. Ти ж все не витягнула? А, тут у нас Lamborghini Urus попався. Тут воно навіть щось з одного боку нормально.
Ага, треба так.
Так. З іншого боку треба було просто придавити.
Дай сюди.
Ну, показуй як. Ти ж інструкцію вмієш. Добре, що інструкцію можна просто подивитись, не обов'язково читати. Ага, оце догори. Ясно, я вже зрозумів. Інструкція така простенька. Кароліна вже яка щаслива. Коротше, нам вдалося його скласти в робота. Це треба оце тягнути дозаду. Дивись, хочеш назад машинку складати? Оце складаємо назад.
Я, я попробую.
Попробуй. Кароліна хоче все сама попробувати. Отак. В тебе все виходить.
Беремо наступне.
Що в нас наступне?
Отакі печенька.
А що це таке є? Це сушки київські.
Наклеєчки.
Наклеючки. Там цілий набір. Їх там багато. О, вони двохсторонні, їх там чотири штуки, всяких різних смайликів.
Так, є такі.
А що це є? Цукерочки твої? А ну покажи, які ти вибрала. Вона хотіла дуже сильно жувачки, але жувачки діткам не можна, але є жувачні цукорочки. Ми взяли отакі від Тофікса. Їх можна кусати і жувати. Вони розсмоктуються. В Каролінки ще є такий от блокнотик. Беруть в садочок і їм там за якісь, не знаю, ігри, чи що вони там зроблять, намалюють малюнки, клеять наклеєчки. Це ніби як оцінка. І вони тут мають блокнотик, там складають собі ті всі наклеєчки. Хоча Кароліна любить і на руку клеїти. Добре, я зараз розпакую сирочок, попробую.
Такі, такі, такі.
О, він всередині жовтий. Сирочок прикольний. Тільки вони не вказали, що тут ще є ізюм. Дивлюся, то навіть не ізюм, а то були цукати лимона. О, сушені цукатики. Хоча от їй коли попадається десь в йогурті ті кусочки фруктів, вона не сильно то їсть. Але якщо окремо дати цукати, то вона то любить.